Найкращою поведінкою відзначився ще один водій громадського транспорту. Напевно, ви хоч раз у житті були свідками, коли маршрутники відмовляються брати пільговиків. Та цього разу безсоромний шофер наскочив не на простого пасажира. Разом з ним вчити розуму на хабу поїхав наш Богдан Везука. Він і став свідком вимушеного каяття. Це відео спілкування керманича однієї з київських маршруток з колишнім учасником АТО. Я роботу і за роботою я тут той телефонний матри, матри, я вийду час поб'ю твой. Я силіобіро замість подяки за захист країни водій буса криє бійця останніми словами. Пристрелили там. Сергій каже, у маршрутах їздить не часто. Проте такої реакції на посвідчення учасника бойових дій аж ніяк не очікував. За що показав удостовірення, я говорю, я дві остановочки. Так я йому грю пару остановок. На що він мені не отвіти я льготника не буду. Висити. Він підбурював людей угрожав їм, Що він зараз становиться вийде з маршрутки? І уважав, що розбьет мені телефон. Ну і последняя фраза, е, коли він сказав, що тебе там пристрелили. Сергій навіть намагався зв'язатися з керманичем цього водія, але все марно. Я дзвоню з цього. Е, я хотів проінформувати, як ведуть водителі на його маршруті. Ну, до сих пор нету, то немає. Видно, він не хоче. Тут вопрос стоїть іменно в хамстві і нарушення закону. Джедаї вирішили знайти неврівноваженого керманича і поцікавитися причинами його поведінки. Кілька годин у засідці на кінцевій маршруту, І ось наш герой поки що веселий і усміхнений. на хабу, прямісінько на робочому місці. Ви знаєте, скільки в нас їх проїжджає? І просто не платять, не передають, удостоверення не показують. Вже їх заходить толпа і всі, всі ми учасники АТО. А то, що ви угрожали чоловіку, і ні, нет, нет, ні, ні, никто не зазорно висказувалися на відео? Ні, ніхто не угрожав. Будь ласка, назвіть своє прізвище. Я призяву ну, той телефон. Шофер відверто бреше на камеру, запевняючи, що він майже святий. Й... Ви не вражали. Ні, Тобто ви не говорили на фразі я тебе туди не посилав, щоб ти здо. О, ви вибачте, Я чоловік віруючий, я такого тим більше не скажу. Тебе пристрелі нам тільки коли джедаї пригрозили зверненням до керівництва. Водій визнав свою провину. Я звіняюсь перед бойцом АТО Сергієм. Uh, і заодно попрошу этого бойця Сергія нас теж понимать як водителей. Если я виноват, я извиняюсь. сильно извиняюсь Перед ним. хочеться вірити, що це каяття широсерне.